Ми взагалі не уявляємо, скільки просто об'єктів комунальної власності є в Україні. Тобто це взагалі, як це, тайна, покрита мраком. От. І я думаю, що треба буде Україні років 30 на те, щоб це все порахувати. І ми насправді шукаємо комплексні рішення в парламенті, як все-таки це все порахувати, зайве продати або там ліквідувати, да?
Угу.
Значить, те, що потрібно, залишити, і там гроші, які вони згенерують від продажу, потратити на те, що потрібно, там, на нормальні лікарні, школи, там, садочки, якісь дороги. Да? Тобто я вважаю, що якщо ти продав непотрібний тобі сарай і ці кошти вклав в бруківку, ти молодець. Погано, якщо ти просто з коштів платників податків, ну, я кажу, в умовах війни, да?
Так.
Просто з коштів платників податків робиш бруківку. Да? Тобто це тут питання. А тут це подвійний економічний ефект.
Абсолютно.
Від